Богдан, привіт.
Привіт.
Патріотичний тату – це тренд сезону.
Ну, це весь час актуально було, просто зараз це поширено між людьми.
Коли це почалося?
Коли війна розпочалася. Тобто два тижні трошки люди нормалізувались якось, війшли далі в життя і почали вже набивати.
Що найчастіше б'ють?
Герб України, напевно, найчастіше. Там вже далі в кого яка фантазія, хто як придумає, там і колоски, і всякі різні надписи, тобто людей, які там, наприклад, воюють от, від руки і так далі, написані, то по-різному.
Який сенс в це люди вкладають? Це, не знаю, підтримка бізнесу чи це можливість самовираження?
Ні, зовсім не бізнес. Там про бізнес навіть ніхто і не думає в той план, але в цілому це, напевно, показати всім, що е, я українець, я українка, і що не стидно, напевно. Тобто вони готові навіть набити тату на ціле життя.
Приходять зі своїми ескізами чи...
Ну, переважно так. Тобто зараз в інтернеті їх можна знайти дуже багато. Переважно як ми там шукаємо? Не з голови, це десь побачимо, якийсь референс, тобто, а потім вже от сподобалось, і дехто хоче від себе щось, дехто каже, щоб майстер там, наприклад, щось підробив під себе. По-різному.
Угу. Зараз популярна ще оця фраза «напрямок російського військового корабля». Чи ти набивав? Скільки раз?
Набивав, набивав два рази, і зараз воно не так актуально, як на початках. То в мене тільки дві дівчинки набивало. Це не було прям на цілу руку, там, «Русский корабль іди», на? Але в цілому, типу, красиве було одне татуювання. Там був маленький кораблик такий, він, типу, як паперовий був складений, плюс-мінус, і з хештегом «Іди на».
Що думають люди, от коли вони набивають, з якими вони емоціями приходять?
Взагалі тут, ну, напевно, три типажа людей є, які це набивають. <clears throat> Тобто люди, які вже прям от все, вони, їм настільки все надоїло, що їм без різниці, де вони будуть, в якій ситуації вони будуть, ну вони точно будуть з патріотичною татуїровкою, і навіть якщо от, так, як вони десь попадуть, не дай Боже, щоб вони десь попали в такі місця, де їх будуть роздягати, шукати патріотичні тату і не знати, що з ними робити, то вони, напевно, в цілому готові. Це є такі люди, в яких вже накипіло, і вони вже прям готові. Другий типаж людей, які, в принципі, е- вони, можливо, і у Львові, Львівській області, і вони десь не в тих місцях, де це все відбувається, і їм трохи легше. Тобто, в цілому вони десь, може, то і необдумано роблять. Ну, якби, напевно, вони вже попали в такі ситуації, як там люди попадають, то, то вони би, напевно, задумувались, для чого вони це зробили. От. Ну і третій типаж людей, напевно, який просто не думає, йде і не буває.
Це є вибір кожного. І в мене немає якоїсь там підтримки. Це є нормально, що люди зараз йдуть. Це є ситуація, яка відбувається у нас в країні, і вони просто от йдуть і, напевно, просто показують тим, що я українець, я тим пишаюсь.
Чи не думаєш ти, що за деякий час цього буде надто багато у людей? І подекуди просто вони ідентичні будуть?
Ну, в цілому вже і так їх дуже багато. І дуже <laughs> багато їх ідентичних. То зараз пройде деякий час і буде щось інакше. Можливо, ще якась буде інакша фраза, та як був російський корабль «Ідіна».
Зараз ще набивають дуже, досить часто військові. Мені здається, що це люди, окрема каста людей, які вкладають надзвичайно величезний сенс в цей малюнок на шкірі. Чи ти працюєш з військовими?
Працюю з військовими, були дівчата, були хлопці.
А який сенс саме військові вкладають в ці татуювання?
В кожного по-різному. Тобто він розказує мені ось так, але все це зводиться до того, що от я патріот України і так.
Яка історія, можливо, тоді не з військових, яка історія вразила тебе найбільше?
Перша історія – це дівчинки, хлопець воював на передовій. І був період, коли він там п'ять днів їй не відписував, вона вже думала, все, капець, що робити і так далі. Десь була фраза, яку він їй написав, і вона от приїхала до мене, набивала цю фразу на ребрі. Безнадійно і назавжди у тебе закоханий. Потім, як вона поїхала, вона мені написала, типу вже, каже, Богдан, ти мене зробив собою, я просто тепер почуваю реально себе набагато краще з цією татуїровкою, я так давно хотіла її набити, і ось це сталося. Ну і все, вона прям була дуже щаслива. Друга історія, вона вже трошки сумніша, напевно, то дівчинка в мене набивала дві тату. Позовний свого тата, який служив в АТО, і його там вбили. Та як. О, ця дівчинка прийшла, набивала позивний свого тата, карту України і сердечко там, де Львів, на розташуванні. От, а коли ми її набили вже, і вона просто от сидить, щось повідомлення їй в телефон прийшло, і вона починає плакати, і в telegram-каналі, російському telegram-каналі, скидають там типу бійців мертвих. І от знайшли його, і там і паспорт в нього був з собою, і вони там сфоткали, і ну, приїжджайте, забирайте. Третя історія – це про дівчинку, в якої є тато і брат теж на передовій. От, і вона якраз і набивала русський воєнний. І це, ну, вона настільки зла була. Ну, я відчу, відчував від неї цю злість просто. Тобто навіть коли вона набивала цю татуїровку, і я розумів, що вона точно готова до неї. Це, напевно, третя така історія, коли я от відчував прям якісь такі нереальні емоції.
І все ж таки татуювання хочеться зробити особливим, яке от тільки в тебе є і все.
Та
І я знаю, що в тебе дівчинка набивала карту Частина була як родима плямка, а інша.
Та, та.
От розкажи про такі моменти, до чого вдаються люди, щоб була особлива тільки в тебе це татуювання.
Е, чесно, мало таких. Мало таких, бо це, по-перше, це потрібно уявити в своїй голові, десь тут придумати. А дівчинка, яка в мене набивала ось цю карту України, вона була дизайнер. Е, вона прям до міліметра мені сказала там перебити. Я перебивав десять разів ось цей трансфер, щоб він прям, ну, все ось так було, так як вона. Тобто вона вже давно десь в голові собі уявила, продумала, намалювала. Е, в неї ось тут родиме ось це п'ятно є, плямка ось ця, то верхня частина вона йде як верхня частина карти України, от, а нижню ми вже добили контур і вийшло як суцільна карта України з родиною плямкою. Ну, дуже круто вийшло, нереально круто.
Хто до тебе найчастіше приходить? Це львів'яни чи люди, які приїхали сюди?
Ой, слухайте, львів'яни ходять, ходять сто процентів, але зараз дуже багато людей з Києва і дуже багато людей з Харкова. Це прям нереально багато їх, навіть може більше, ніж львівських.
В тебе є патріотичне тату?
У мене нема патріотичних тату. От я, напевно, та людина, який би хотів набити якусь патріотичну тату, але вона теж має бути з ізюмінкою, скажімо так. І яка вона має бути, я ще не придумав.
Скільки в тебе татуювань?
Десь шістдесят.
Дуже поширена практика, що половина вартості цієї патріотичної тату майстри відправляють на З С У. Чи є у вас таке, чи ти робиш так?
Е, в мене зі сертифікатів було. Тобто двадцять відсотків я відправляв на З С У. Але тут взагалі спочатку як це все відбувалося? Війна. Ми почали перший час приймати біженців. Два тижні ми тут приймали біженців, потім трошки легше вже стало, менше людей почало їздити. І потім вже сказали, що бізнес почав працювати. Тобто після тих слів вже я думаю, блін, ну, значить треба, напевно. От, ми відкрились, не знав, як будуть йти люди, але по чуть-чуть почали йти. І вже з часом, коли я почав більше заробляти, сертифікати двадцять відсотків на З С У, то я відправляв всім. Тобто, як і З С У, так і в Інстаграмі дуже багато людей просило там про допомогу. І на машини, і просто на продукти якимось людям, і на якісь там таблетки потрібні. Тобто я скидав всім, кому міг.
А що б ти порадив, от, наприклад, людям, які хочуть набити патріотичне тату, як обрати ескіз і, ну, де взяти оцю думку таку особливу?
Це, напевно, треба якусь емоцію вицепити от, з патріотичних татуїровок. Тобто, я не знаю, навіть хоч цифрами набити годину, яка, чи там день, який був прям нереально важливий в цей період, і ти собі наб'єш. А якщо вже далі брати все ж таки патріотичні, що герб, все ж таки м, карта України і так далі, то треба зайти, е, облазити, напевно, цілий інтернет, подивитись, що зараз набивають, щось від себе додати, або попросити майстра, щоб він щось змінив, можливо, трошки. Не набивають патріотичні татуїровки прямо от все на ціле тіло, і ми всі одинакові. Тепер ні, воно десь є маленьке, тобто дівчат це переважно лопатка, десь тут на руці, десь тут, воно маленьке, акуратне, незамітне, але воно є.
Богдан, дякую тобі за розмову.